Ми починали з історії Влада Михненко, 16-річного школяра, що поставив президенту Кравчуку питання, чи раціонально відмовлятися від ядерної зброї. Нам вдалося його розшукати. Зараз він професор Оксфордського університету, працює в США і добре пам'ятає цю коротку розмову.
Я був в гуманітарному класі, і всі були україномовні. І ми, в принципі, була така національно свідома молодь, я би сказав. Ліцей був досить такий національно свідомий. І тому нас запросили на телебачення Донецьке обласне для проведення телемосту. Він мені відповів, що, юначе, не хвилюйтеся, ми тут не дурні сидимо в Києві. Так, ми все розуміємо. І він міг брехати досить переконливо. А чому я сказав брехати? Тому що буквально за півроку після того, в травні, на початку травня 92-го року, президент Кравчук був в Вашингтоні і зустрічався з президентом Бушем. Він розказав, що вже половину тактичної ядерної зброї він віддав.